Я довго думав, як правильно вітатися. Добрий день, добрий вечір, добрий ранок. А, найкраще буде вітаю о цій порі. Привіт. Привіт, котики! Не знаю, як то то. Як... Я не знаю, як я би хотів би мене кликали е- ведучі того чи іншого шоу. Так що, так що не будемо про це, а будемо про технічні помилки, непередбачувані якісь обставини початківців у течії подкастингу. Ай, мусить було говорити таким голосом. Перше, що переді мною постало, великим знаком питання, які мені мікрофони треба? Та то-то дорогое. Власне, <laughs> пішов я на YouTube. Пішов я на YouTube і там зрозумів, що мікрофони, які будуть мені достатні для цито монологу, цито діалогу, вони коливаються від двадцяти до тридцяти доларів вартість таких мікрофонів. Це ю ес бі мікрофони. Я раніше не знав, що є такі мікрофони, що ти просто встромляєш ю ес бі, цей вихід, вхід, так? І все, воно працює. Ніяких там драйверів не треба. От. Так воно коливається. Це в нас сам мікрофон. ю ес бі мікрофон. Це так цікаво, коли <clears throat> ти хвилюєшся і ти так до, до, доводиш себе до того моменту, коли в тебе взагалі закінчується повітря, і у нас виходить така пауза, яка була десь вісім секунд тому. Ось. двадцять п'ять тридцять доларів, вірніше двадцять-тридцять доларів, це у нас сам мікрофон ю ес бі. Ем, але ще до нього потрібен комплект. Деякі мікрофони, такі як Fifine, то можна купити все одразу, цілий комплект, який виходить приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят доларів. Це ми маємо в комплекті поп-фільтр, пантограф, який ви зафіксуєте собі на стіл, і буде вам дуже зручно. Ось. Що б я не радив, це купувати різні мікрофони. Якщо ви берете, наприклад, один Fifine мікрофон, то другий також беріть Fifine, щоб у вас не було необхідності витрачати зайвий час на те, щоб вирівняти їх по звуку потім у, уже в самому редакторі.
Аудіоредактори та птеродактори. Ось. Е, на чому хочеться наголосити, що не варто е, комбінувати ю ес бі-мікрофон і диктофон на телефоні. Наприклад, у вас тільки один телефон, вірніше, один мікрофон, і ви такі, ну, добре, посажу я свого гостя за мікрофон, аби в нього був, е, аби його гарно було чути, а, а сам буду з диктофоном на телефоні, а там вже якось змастерю, зведу та й почищу. Так не буде. Так не буде. Чуєте, як він гавкать? Ну, окей. Е, власне, із диктофона ви отримуєте стереодоріжку, <clears throat> котра не, ну, ви її, якщо вставите вже в редактор, вона вам таку кашу там влаштує. Вона зіпсує вам і, і, і доріжку гостя умовного, і, і навіть якщо ви саму ту доріжку спробуєте редагувати, тобто якось е, десь там збавляти, коли, наприклад, мовчить е, той, хто говорить в диктофон, е, і говорить гість. І вам це треба буде глушити, але ви, якщо це будете збавляти на цьому звук, то буде постійно такий ефект, наче ви входите постійно в кімнату. І тут таке в, в. Воно дуже дико. Цього не треба робити, будете розчаровані. Не гайте свій час. От. Пес продовжує гавкати. Окей. В тому ж, е, е, якщо говорити про редактор вже аудіодоріжки, я буду говорити суто про Audition. Ось. У Audition вас має цікавити два ефекти. Це Denoise, аби прибрати шум, е, і De-Reverb, аби прибрати, наприклад, те ехо, яке може створити кімната, чи то якесь інше приміщення. З тим сильно не треба е, так зловживати максимум там. Ну, ви, то вже вибирати треба на слух. Тому що дивився я деякі там на цьому на Ютубі відео, де говориться про ціла послідовність цих ефектів, і ти, якщо будеш не в правильному порядку ставити п'ять ефектів підряд, то все, буде в тебе жахливе звучання. Ну, я якось це все пробував, я зрозумів, що у мене в такому порядку жахливе звучання. Ну і воно все індивіду... індивідуально, то з таблетками. Ну. Не, не всюди можуть підійти. І, як се каже, Важливо, щоб е, ви слухали, перевіряли присутність кожного ефекта, а не поставили п'ять там і ну, тепер все, можна зберігати. То все важливо, кажу, на слух робити, слухати це все в наушниках, трошки дати вушкам відпочити, можливо, дати своїм друзям почути, що ну, ок, це не ок. Тому що ті ж подавлювачі шумів, еха, еха, ось, вони просто можуть все довести до того, що буде здаватися, що ви говорите через подушку або под водою, голос із-под води. Ось, нащо вам таке? От. Далі хотілося б розповісти про постачання, як, власне, з'являється ваша аудіодоріжка в мережі на всіх цих стрімінгових платформах. Постачальник. Постачальник у нас Anchor і SoundCloud, як я знаю. Це те, що я знаю. Ось, я користуюся ресурсом Anchor. Як це відбувається? Є в мене вже готовий файл, наприклад, діалог. Я туди завантажую файл, даю опис, даю назву. Потрібно вам мати попередньо вже готовий, готову обкладинку до вашої публікації. І сам цей Anchor, цей постачальник, він пропонує вам на, на кількох і на, як, на яких майданчиках ваш подкаст буде виходити. Один раз відбувається верифікація на всіх цих платформах. Тобто, і кож, кожного по-своєму виходить час очікування в плані появи першого подкасту. У моєму випадку це було... Я найдовше чекав появи на Google Podcasts. От там, там десь тиждень пройшло. Най, най, найоперативніше з'явилося на Apple і, і Spotify, само собою, бо Spotify і Anchor, як я знаю, вони пов'язані. Та й таке, власне, дуже хотілося б, аби Закарпаття говорило. Обласні центри, обласні районні центри звучали нотками своїх міст, настроями міст. Як би було файно. Ну, я думаю, згодом це все буде. Поки я тут зробив ковток компотику, активізувався пес. Він гавкає, ну, нічого страшного. Най собі гавкать на здоров'ячко, оби здоровий був. Загалом по темі подкасту Хочеться, хочеться всіх наштовхнути <laughs> на ідею утворення своїх подкастів, тому що те, як це мені допомагає саме в моральному плані, відволіктися від своєї голови, такої мені зрозумілої, звичної, ну і, звісно, складної. Я ж, я ж то думаю, що в мене все там складно влаштовано. Це, це чудова течія, її потрібно розвивати, а тим більше на Закарпатті. Ось. Це комунікація, яка нам надзвичайно необхідна. Ми маємо чути один одного, ми маємо спілкуватися, бути добрішими, взаємовічливими. Так. <laughs> Я сподіваюся, що я розповів щось цікаве. Вибачте, кіть щось їм забув та перебачте. Почуємося на Місто Подкаст.